Неподалік від Ужгорода продається такий півтораповерховий будинок, 213 метрів квадратних загальною площею. На земельній ділянці 14,5 сотин. Побудований з цегли. Дуже якісно побудований. Заходимо у двір. Є два заїзди. Є гараж з правої сторони, ковка перила, вікна склопакети, двір викладено бруківкою, каналізація септик, вода центральна з села. Таке місце під авто ще окремо. Подивимося зовні, глянемо цей будинок, а потім зайдемо всередину. Ось така ділянка 14,5 сотин. Є сад невеликий. Ось така ділянка. Так. І так виглядає будинок з цієї сторони. І є вихід з кухні, є вихід з великої зали і є в будинку підвал. Підвал 17 метрів квадратних. Пізніше зайдемо в нього. Заходимо в будинок. Дерев'яні вхідні двері. Це у нас перший поверх. Підлога кахлі і паркетна дошка. Великий такий хол, 31 квадратний метр. Тут з правої сторони суміжний такий санвузол. Туалет, ванна, унітаз. І є житлова кімната, спальня. Розміри пізніше напишу, які спальні. І 18 квадратних метрів кухня. Є камін, який обігріває будинок. Такий гарний камін. Так, з цієї сторони подивимося. Центральний вхід. З цієї кімнати, з цього залу є вихід на терасу, я вже казала на початку відео. І така кухня, тут так само є вихід на терасу.
І ось так виглядає кухня. Є посудомийна машина, меблі, техніка. Таке. І йдемо на другий поверх. На другому поверсі. Сходи дерев'яні, оброблені ковкою. Так виглядає зал. Сходи. На другому поверсі так само є хол, 21 квадратний метр. Зона відпочинку. Так, підлога тут дошки. Є балкон. Такий балкон. І тут маємо ще один санвузол. Так само суміжний, душова кабіна, біде. Столярка в будинку вся дерев'яна. І дві спальні кімнати. Одна. Так виглядає кімната. Перекриття дерев'яне. Тут ще одна спальня кімната. Є балкон з кімнати. Така балкон-тераса. Так, з таким краєвидом. І така тераса. Така кімнатка. Тут так само є вихід на балкон, на цю терасу. І так виглядає другий поверх цього будинку. Заходимо в підвальне приміщення. Дивіться, яка штукатурка тут по цоколю. І це підвальне приміщення 17 метрів квадратних. Є бойлер електричний на воду, електричний котел, є газовий котел, є накопичувач на воду. Вода є центральна з села і є свердловина 47 метрів свердловина. Також септик, каналізація з переливом 25 кубів і 35 кубів.